Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка «Троє друзів» Бруно Ферреро. На лісовій галявині в маленькій гарно облаштованій норі жили собі троє щасливих друзів – горобчик, сіра мишка і імбірний чоловічок, який був медяником, прикрашений шоколадом і завжди видавався свіжоспеченим. Для своїх друзів він був теплий і хрумкий. Усі троє працювали, як уміли, і кожен, допомагаючи іншим, робив те, що в нього виходило найліпше. Горобчик ходив полем у пошуках харчів, мишка рубала дрова і палила ними в печі, а імбірний чоловічок готував суп. Вечорами горобчик повертався з поля, зазвичай змерзлий і стомлений. Але зате в нірці, де завжди було приємно й тепло, йому жилось дуже добре. Горобчик сідав у крісло і відпочивав. Мишка поралась, накриваючи на стіл. Імбирний чоловічок приносив кастрюлю із супом. Але що то був за суп? Густий, ситний, смачний і запашний. Горобчик, смакуючи супом, звик примовляти. Такого супу не їсть навіть король Лев у неділю. А ми їмо цю смачнючу страву щовечора. Чуючи ці слова, імбирний чоловічок відповідав. Це все тому, що перед тим, як подати суп, я додаю до нього багато ароматних трав. Тому страва так добре приправлена і має чудовий аромат. А тоді мишка додавала.
А я, щоб приготувати цей суп, шукаю дрова з приємним запахом, ріжу їх на дрібні шматочки і кидаю в вогонь так, щоб страва готувалась дуже-дуже повільно.
Горобчик підхоплював.
І не забуваємо про те, що кладемо до нашого супу. Підбираємо для нього продукти найвищої якості. То я шукаю їх, то я їх збираю, і саме я вкидаю їх до кастрюлі. Тут грибочок, там зернятко, два листочки капусти, три горошини, дві квасолини, чотири сочевиці і цвіт гарбуза. Ось як готується такий чудовий суп.
Ось так чудово жили собі троє друзів, без клопотів і сварок, аж до того часу, поки в їхній місцевості не з'явився хитрий і підступний братик лис. Він зауважив крізь вікно, як імбірний чоловічок порається біля кастрюль. Товстенький, смачнючий, золотистий імбірний чоловічок. Лис охоче схрумав би його, та проблема полягала в тому, що чоловічок ніколи не виходив з нірки, а двері хатинки було надійно замкнуто на засув. У злісного і спритного лиса, однак, виникла ідея. Він пішов до лісу, щоб знайти горобчика і пожалітись йому.
Мій бідний друже, мені серце крається, коли бачу, як ти гнеш спину на тих двох своїх друзів. Чому вони так безжалісно тебе використовують? Що ти маєш на увазі, кажучи, що мене використовують? Чи ти не бачиш, що вони роблять, ти називаєш працею? Принесуть трохи дров і поставлять кастрюлю на вогонь. Щойно розпочавши працювати, вже закінчують. А ти цілий день від світанку до ночі ганяєш полями й городами. Я хотів би побачити, чи імбірний чоловічок на твоєму місці дав би собі раду. Хоча цього в жодному разі не станеться, бо той товстий ледар ніколи на це не погодиться.
Сказавши це, лис пішов геть. А горобчик замислився над тим, що почув.
Якщо добре поміркувати, то братик лис справді правий. Дійсно, то я виконую всю роботу. Це неправильно. Треба все змінити. І то негайно.
Прийнявши таке рішення, горобчик швиденько полетів додому. Був знервований, тупотів ногами, трепотів крилами, протестував і верещав. Більше нічого не хотів робити сам. Вимагав усе змінити. Від наступного дня імбирний чоловічок мав шукати харчі. Миша повинна була готувати суп, а він мав збирати дрова і палити в печі.
Усі зрозуміли? Так, так, гаразд.
Наступного дня імбирний чоловічок з кошиком на плечах вирушив до лісу, щоб назбирати трохи грибів та інших харчів. Відважно крокував уперед на своїх коротеньких ніжках з медового тіста, навіть не здогадуючись, що за ним, принюхуючись і задерши вгору рудого хвоста, стежить лис. Він тихенько прокрадався за чоловічком від куща до куща. Імбірний чоловічок зірвав погризеного слимаками гриба, потім знайшов порожній стручок гороху, якусь гірку ягідку і жолудя з дивним запахом тирси. Бідний, правду кажучи, не надто знав, що має збирати, бо ніколи цим не займався. Побачивши, що кошик уже повний, вирішив повертатись додому. Коли проходив біля кущів, звідти зненацька вистрибнув лис і вхопив імбірного чоловічка за ногу. Чоловічок крикнув, однак лис також верескнув, шерсть наїжачилась, а сам він увесь напружився. Виявилось, що чоловічок був такий гарячий, наче його щойно витягли з печі. Лис обпік собі носа, а коли сів і почав зализувати рани, чоловічок щосил у ногах кинувся втікати до нори. Тим часом у норі справи теж йшли не найкраще. Горобчик вирішив летіти по дрова. Хотів, щоб горіло якнайкраще, тож зосередився на пошуках найменших гілочок і шматків дерева. Однак не зміг їх знайти і узявся розбивати великі колоди своїм гострим дзьобом. Не знаю, чи вам відомо, що дзьоб горобця найменш підходить для того, щоб ним розбивати великі шматки дерева. Дуже скоро дзьоб запух і зігнувся. Сумний горобець сів біля нірки і гірко заплакав.
Дров не було, дзьоб страшенно болів, словом, не залишалось нічого іншого, як сісти й плакати. Чи не так? Мишка намагалась зварити суп, старалась як лише могла, але готувала його майже із самої води, а до того ж не мала потрібної кількості дров. У результаті суп вийшов ані густий, ані ситний, ані смачний і незапашний. Мишка тільки промовила сама до себе.
Як там казав імбірний чоловічок, це все тому, що перед тим, як подати суп, я додаю до нього багато ароматних трав. Мушу зробити так само.
І, не вагаючись, більше ні хвилини познаходила всякого зілля та й кинула все до кастрюлі. Що тут почалось? Варево почало вилазити з кастрюлі на всі боки. Перелякана мишка вибігла назовні і, сівши на порозі хати, вже була готова розплакатись. Саме в цей момент до нірки, кульгаючи, підійшов імбірний чоловічок. Побачив своїх друзів, які сиділи одне біля одного на порозі і гірко плакали. Коли побачили імбірного чоловічка з пораненою ногою, їхній плач перетворився на жахливе ридання. Чоловічок сказав:
Ото ми собі влаштували всі троє. І що це нас за муха така вкусила, що ми помінялись обов'язками? Адже кожен так добре виконував свою працю, яку вмів робити і до якої мав здібності. Ми були тоді щасливі, і все так добре працювало.
Бідний горобець сховав свою голову під крило, а двоє друзів утішали його. Не сперечаючись, усі разом вирішили, що житимуть так само, як раніше. Горобець знову шукатиме харчі, мишка збиратиме дрова, а імбірний чоловічок, використовуючи все це, варитиме найсмачніший в світі суп. Усі були щасливі і задоволені. Всі, крім лиса. Зрештою, його думка й так уже нікого не цікавила. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!